Треба говорити про реформу кримінального блоку. Це найбільш складний блок, який не так просто изменить, который невозможно изменить только в национальной полиции, не меняя ситуацию в судах и прокуратуре. И эту сложную работу мы сейчас, тем не менее, делаем. На сегодняшний день проводим целый ряд экспериментов, о которых тоже, надеюсь, глава национальной полиции скажет, имея в виду поиск балансов между институтом следователей и институтов детективов. Не является очевидным этот шаг совершенно в той системе, в которой мы находимся. Я думаю, что здесь необходим очень взвешенный балансовый подход, и мы его, я думаю, найдем.
Якщо проаналізувати той реформаторський експеримент, що ми започаткували в місті Борисполь на початку поточного року, то ми зрозуміли дуже скоро, десь через місяць, нам буде замало того опиту, який ми напрацюємо в одному маленькому підрозділі, незважаючи на те, що він знаковий, пригородний, пристолічний регіон. І ми прийняли рішення, і з 1 червня в 7 регіонах, в обласних центрах, це в ГУНП, в різних, від заходу до сходу, ми прийняли рішення, започаткували цей проєкт, ми його так, робочу таку назву назвали «Поліцейські детективи», де 85-90 особового складу підрозділів кримінальної поліції перевели статус слідчого, ну, щоб не порушувати законодавчі норми ніякі. Залишок працівників кримінальної поліції, тобто суд чисто працівників карного розшуку, ми переорієнтували на роботу, на важливу роботу не втрачання агентурної гілки роботи. От, робота з оперативно-розшуковими справами та суто оперативна робота щодо встановлення невпізнаних трупів та розшуку безвісти зниклих громадян, що лежить прямим обов'язком на роботі кримінальної поліції. Весь інший особовий склад працівників кримінальної поліції та слідства ми об'єднали. Я думаю, що на протязі червня, липня, можливо, вже в серпні ми проведемо зріз роботи цих підрозділів. Постійно моніторимо, там вказуємо на недоліки. Нас не задовольняє на сьогоднішній день той рівень підготовки фахівців, в першу чергу кримінальної поліції. І ми разом з керівниками вузів мали зустріч на минулому тижні і прийняли рішення до кінця літа виробити загальну таку концепцію підготовки оперативних працівників в вузах, змінити її в основних її напрямках.